У Кропивницькому відкрили одне з перших в Україні відділень ПриватБанку підвищеної доступності для людей з інвалідністю. Відділення розташоване за адресою вулиця Степняка-Кравчинського, 10.
Саме наше відділення – це один з багатьох кроків ПриватБанку, який на сьогоднішній день банк робить для того, щоб наш простір був відкритим і інклюзивним.
У відділенні є пандус, тримачі для милиць, тактильні плитки для людей з порушеннями зору, санвузол та каса адаптовані для людей з інвалідністю.
У нас дуже багато клієнтів, які потребують саме такого обслуговування. Ті невеличкі прилаштування, які є в нашому відділенні, вони для більшості наших клієнтів взагалі непомітні, а для тих, кому вони потрібні, то вони їх відчувають, бачать і користуються.
До ПриватБанку запросили людей з інвалідністю, які перевірили доступність відділення та поділилися своїми враженнями.
Це відділення, ну, на сьогоднішній день я вам скажу, супер. Я був, ще тільки починали хлопці робити його. І вони питали, як зробити. Оце мені подобається, що людина хоч питає, як треба зробити, щоб дійсно було зручно.
Дуже зручне, пандус зручний, піднявся взагалі без проблем. Каси доступні, ну, зручно.
Відвідувачі зазначили, що завдяки доступності відділення вони зможуть самостійно здійснювати банківські операції та при цьому почуватися комфортно.
Тут я в цьому відділенню, ну, в принципі, попав і розібрався зразу почти, куди треба. Наприклад, до каси я вже зрозумів, куди, до туалета. Дуже якісно зроблено, тобто і тростиною можна відчувати плитку, і ногами.
Приємно здивована, тому що це вперше в Кропивницьку я бачу відділення, яке максимально доступне для людей з інвалідністю. Приємно здивована касою, яке на кріслі колісному людина з інвалідністю може підійти і розрахуватися самостійно. Також я теж пересуваюся на милицях. Ви розумієте, що я вперше здивована, що можна мою милицю повісити, і вона мені не заважає. Я спілкуюся з працівниками ПриватБанку.
Такі відділення – це один з етапів реалізації стратегії безбар'єрності ПриватБанку, мета якої – створення простору необмежених можливостей та рівного доступу до банківських послуг.